Давай безрезки снижаем. А, что мы припрессимы ты на сажал? Смотрите, нужно выбирать. Клубочка. Более не зараженная. Ми зустріли наших військовослужбовців, як один із офіцерів отримав складний перелом хребта і потребує евакуації авіаційним транспортом. І ще чотири військовослужбовці, які потребують невідкладного хірургічного лікування і інтенсивної терапії. Тому прийнято рішення керівництвом для екстреної допомоги спеціалізовано провести евакуацію авіаційним транспортом.